Сьогодні 1 січня, день народження провідника українських націоналістів Степана Андрійовича Бандери. Люди зібралися вшанувати цю дату, показати сумчанам, скільки нас є, що ми шануємо Степана Бандеру, і пройтися ходою. Слава наші! Ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад, Понад, Понад усе! Слава Україні! Вони воювали за нашу свободу! Слава Україні! Yeah Бандера! Будеме заедно, будеме вечно супти. Насклени, Шухевич! Герои на Бандера! Шухевич! Герої України. України! Слава! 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 Бандера! Шухевич! Герої України! речниця від дня народження провідника українських націоналістів, провідника української нації, який не дає спокою нашому одвічному ворогу москалям навіть після своєї смерті. Сьогодні ми відзначаємо день народження Степана Бандери. І допоки його чин та подвиги, допоки його дух в наших серцях українська нація непереможна! переможна.